Розпад сучасної Росії – це не обов'язково революція чи розрив країни на купку маленьких шматочків. Дезінтеграція Р Ф буде проходити неспішно, поки всі описані нами проблеми не наберуть критичну масу. Коли ж кожен фактор накладеться один на одного, запуститься сценарій розпаду. І якщо вам здається, що Кремль в жодному разі не допустить розпаду, то згадайте дві тисячі двадцять третій рік і бунт Пригожина. Ті події показали, що російська система гнила і не здатна реагувати на неочікувані виклики. Силові структури різко колапсують, підтримки центру у регіонах немає і влада просто ховається. Це, до речі, приклад останнього, п'ятого сценарію розпаду – дестабілізація через внутрішній силовий конфлікт. Після затяжних невдач на фронті, втрат територій або різкого загострення політичної боротьби у верхівці. Сучасна Росія багато в чому тримається на силових структурах. Вони забезпечують терор населення, бізнесу та контроль над регіонами. Зараз силовим структурам вистачає пирога, але в разі його зменшення їх обов'язково очікує міжвідомчий конфлікт. Армія, Росгвардія, спецслужби починають діяти розрізнено, без погодження адміністрації президента. У регіонах ситуацію сприймають як ознаку втрати керованості центру. Керівництво суб'єктів припиняє виконувати необґрунтовані розпорядження або намагається зафіксувати контроль над місцевими ресурсами. Публічно про розпад ніхто не заявляє, але колишня система ухвалення рішень уже не працює.